Шановні українці, які проживають тимчасово на території Великої Британії, закликаємо вас всіх прийти і проголосувати двадцять п'ятого травня на наступних президентських виборах України. Пам'ятайте, що ваш голос є надзвичайно важливий, тому звертайтеся в консульство, приходьте і висловлюйте свою громадську позицію. І не забудьте, що Майдан і ті, хто загинули на Майдані, стояли за наше краще майбутнє. Тому, будь ласка, не пропустіть цей єдиний шанс в вашому житті прийти і висловити свою громадянську позицію і поміняти назавжди нашу Україну. Слава Україні!
Плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.